У нічний казковий час рік новий прийшов до нас. Він приніс свої вітання і найкращі побажання і родині, і родині, і матусі Україні.
Новий рік іде горами у червоних чобітках, сяють ясними вогнями скрізь ялинки по хатам.
Зараз хочу привітати вас усіх з веселим святом. Е, Зараз хочу побажати, щоб добро прийшло до хати, щоб ви жити і радіти, е, щоб росли здорові діти, щоб сонечко веселе вашу тишину оселю.
У нічний казковий час Новий рік прийшов до нас. Він приніс свої вітання і найкращі побажання і людині, і родині, і матусі Україні.
Через поле, через ліс, з пагорба в долину, подарунки зайчик віз діткам на ялинку. Їхав навіть уночі, ні боясь нічого, бо летіли дві сичі попереду нього і освітлювали путь очі їх луглинки. Подарунки привезуть вчасно на ялинку.
Нічний казковий час. Рік новий прийшов до нас. Він приніс свої вітання і найкраще побажання.
Ой, летять, летять сніжинки на будинки, на ялинки, на дороги, на поля, біла, біла вся земля. Сніг лопатий, сніговий. Здравствуй, свято, рік новий.
Сніг іде, сніг іде, незабаром новий рік. Дід Мороз прийде, всім подарунки принесе.
Новий рік іде горами у червоних чоботках. Сяють ясними вогнями скрізь ялинки по хатах.
Ой, летять, летять сніжинки, на будинки, на ялинки, на дорогу, на поля, біла, біла вся земля. Сніг лопатий, сніговий, на свято рік новий.
За вікном летять сніжинки і сідають на вікні. Ми танцюємо круг ялинки і співаємо пісні.
Покосив вчора день, що плакав рік старенький. Сьогодні ось цвіло, сміється молоденький.
Старенького нам жаль, но паколот не годиться, бо молоденький рік почне на нас валитися.
У нічний казковий час Новий рік прийшов до нас. Він приніс всім вітання і найкращі побажання і людині, і родині, і матусі України.
Зайчик віз дітям на ялинку. Їхав навіть уночі, не бояться чого, полетіли два сичі поперед нього. І освітлювали путь їх очі вуглинки. Подарунки привезуть часу на ялинку.
Вас вітаю з Новим роком! Хай невпинним тихим кроком білий та пухнастий сніг сипле щастя на поріг.
Хай у вас збувається все, чого бажається, хай здоров'я не покине і добробут в хату лине.